Понад 4 тисячі військовослужбовців у новому навчальному році здобуватимуть освіту. У найпрестижнішому з військових вишів Національному університеті оборони воїнів вітав з першим днем навчання очільник оборонного відомства.
Воювати за рахунок чисельності або мужності можна, але великі перемоги здобуваються тільки тоді, коли до чисельності, мужності, самовідданості додається знання і вміння. Саме тому в цьому році кількість бажаючих поступити, особливо до Національного університету оборони, на оперативно-тактичний, оперативно-стратегічний рівень підготовки було значно більше, ніж в минулому році.
За словами міністра, в наступному році збільшать витрати на навчання військових. Нині головну увагу приділяють навчально-матеріальній базі. Тільки за останніх півроку на її розвиток виділили близько 250 мільйонів гривень.
Я переконаний в тому, що нам вдасться збільшити фінансовий ресурс на навчанні, тому що вчитись треба не тільки в аудиторії, а в першу чергу не в аудиторії, а на навчально-матеріальній бази. І щодо навчально-матеріальної бази, нам дійсно треба її розширити. Якщо у нас був ще декілька років тому більш-менш нормальний навчальний центр, це в Яворові, то зараз ми маємо їх декілька. І я думаю, що на протязі наступного року ми отримаємо серйозне таке поповнення: Бердичів, Центр спеціальних операцій, Широкий Лан, Десна і Житомир.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.